Отже, розкажи, хто присутній сьогодні із гостей і кого немає сьогодні там.
Олексій, ти правильно згадав, всередині в ротунді Капітолію вміщається близько 600 людей. Квитків загалом на цю подію було надруковано понад 200 тисяч, тому, безумовно, більшість гостей, які приїхали зі різних куточків Сполучених Штатів чи навіть за кордону, будуть дивитися за інаугурацією чи з Capital One Арени, чи ззовні, чи можливо, з інших місць. Всередину потраплять лише спеціально запрошені гості. Серед тих 600 людей, ті, хто зможуть подивитися інаугурацію, так би мовити, з перших рядів. Серед них, цікаво, троє найбагатших людей у світі. Це є Ілон Маск, мільярдер, соратник Дональда Трампа, також засновник Amazon Джефф Безос, крім того, виконавчий директор компанії Meta, засновник Facebook Марк Цукерберг. Всі вони, до речі, зробили доволі щедрі внески в кампанію Трампа чи в його передвиборчий фонд. Ілон Маск, нагадую, пожертвував на переобрання Дональда Трампа на його кампанію чверть мільярда доларів. Джефф Безос, Марк Цукерберг внесли в інавгураційний фонд Дональда Трампа по мільйону доларів. Також інші, до речі, будуть присутні виконавчі директори і представники тех-гігантів, наприклад, виконавчий директор Apple Тім Кук чи директори TikTok або Google теж присутні. Щодо політиків, Олексію, то безумовно тут сьогодні є всі колишні живі президенти Сполучених Штатів, безумовно, Джордж Буш, Барак Обама, Білл Клінтон, Джо Байден, Камала Гарріс також, як віце-президентка, стежить за інаугурацією сьогодні. Дональд Трамп, нагадую, порушив цю традицію присутності президента, колишнього попередника, так, на інаугурації свого наступника, і у 2021 році на інаугурацію Джо Байдена не з'явився. Щодо іноземних лідерів, це окрема історія. Зазвичай на інаугурації президентів Сполучених Штатів іноземних лідерів не запрошують, це не встановленою практикою. Втім, цього року все-таки будуть присутні деякі представники іноземних держав, зокрема президент Аргентини Хав'єр Мілей і друг команди Трампа присутній тут на місці. Також буде прем'єрка Італії Джорджія Мелоні. Запросили також Сі Цзіньпіна, втім він не приїхав, замість нього буде віце-президент Китаю. Також він сьогодні тут у Вашингтоні стежить за інавгурацією. З колишніх британських політиків, зокрема, теж буде Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр, чи от Найджел Фарадж, який зараз очолює ультраправі сили в Британії. Володимира Зеленського, ми знаємо, не запросили на цю інаугурацію, зрештою, як і багатьох інших лідерів держав. Україну буде представляти посолка України в США Оксана Маркарова на цій події, тому тут, в принципі, якоїсь екстраординарних речей немає, хоча, знову ж таки, певних лідерів держав в команді Трампа вирішили запросити. Ну, і знаємо, що декого не буде на цій інаугурації. Наприклад, Мішель Обама, колишня перша леді, вирішила пропустити цю подію, не пояснювала вона причин, не з'явиться. Також приблизно 10 законодавців демократів, сенаторів та конгресменів, зокрема Ненсі Пелосі, колишня спікерка Палати представників, сьогодні не буде на цій події. Олексію, Марія.